Молитва за український народ. Отче предвічний, Небесний Ісусе, Сину Божий, Святий Душі, Діво Марії, всі небесні сили, пильну гляньте ласкаво на нас, багато, багатостраждальний український народ. Дай нам у безмірній вашій милості дар мудрості, дар єдності, дар любові. Нехай навічно згинуть розбрат і ненависть поміж нас. Нехай зникне темрява злоби і гніву, нехай згинуть всі демони, п'янства, наркоманії, розпусти, нехай пропаде гординя, нехай розвіються, як дим, усяке зло, що ми вами з'єднані єдиним серцем і єдиними устами прославляли, оспівували пресвяте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, перед Тобою стоять матері, які просять, щоб Ти поблагословив наших дітей та дітей у всьому світі. Ми благодаримо Тебе за наших дітей. Вони для нас безцінний дар. Допоможи нам, Господи, про це завжди пам'ятати, особливо тоді, коли вони в біді. Боже, Ти знаєш, що вони живуть у цьому шаленому світі, котрий не завжди Тебе визнає, бо котрий не завжди Тебе визнає Богом, у світі, в якому над ними можуть сміятися, коли вони, коли вони взивають віру в Тебе. Дай їм Твою силу, Господи, допомагай нам розпізнавати, що Ти завжди з нами, що Ти поділяєш наші радості та смутки, тішаєшся, коли ми сміємося, і плачеш з нами, коли нам боляче. Ми благаємо Тебе, пошли кожній з нас те, що найбільше необхідне, щоби виконати Твій задум, задля якого Ти нам дав життя та сповнення обов'язків в наших родинах. Ти всемогутній Бог, Ти можеш змінювати природу речей, тому звертаємося до Тебе з вірою і любов'ю, у переконанні, що Ти відповіси на наші молитви. Господи, даруй нам завжди пам'ятати про Твою любов до нас та наших дітей, адже Ти сам просиш приходити до Тебе в потребах. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, я заспокою вас. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Помолімося за померші душі, які загинули на Майдані, які загинули на війні, які пропали безвісти. Помолімося вервичку.
Ісусе, Марія, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти, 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 Господи, Ти можеш їх спасти. Ісусе, Марія, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти, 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 Господи, Ти можеш їх спасти. Ісусе, Марія, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти, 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 Господи, Ти можеш їх спасти. Ісусе, Марія, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти, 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 Господи, Ти можеш їх спасти. Ісусе, Марія, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти, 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 Господи, Ти можеш їх спасти. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Благословення. Хай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Хай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе. Хай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Хай благословлять нас тебе, хай благословить нас всемогутність Небесного Отця, премудрість Божого Сина, любов Святого Духа. Амінь. Хай благословить нас розп'ятий Ісус через свою дорогоцінну кров во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай благословить нас Ісус із дарохранительниці через любов свого Божого серця во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хай благословить нас Небесна Марія, Небесна Матір та Королева, і наповнює наші душі все більше зростаючу любов до Ісуса во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Хай благословить нас наші ангели, хоронителі та всі святі ангели, хай прийдуть нам на допомогу, щоб відбити від нас всі напади Злого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хай благословить нас всі наші заступники, наші хресні заступники та всі святі в небі, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай благословить нас душі наших дорогих усопших родичів, до найближчих, до найглибших поколінь, хай вони будуть нашими заступниками біля трону всемогутнього Бога, що ми досягли щасливої вічності, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І всі благословення зійдуть на тебе та здійсняться на тобі, якщо слухатимеш голосу Господа Твого. Благословений будеш у місті і благословений на полі, благословений буде плід твого лона, і плід твоєї землі, і плід твоїх тварин, великоросливих та дрібного скоту. Благословений буде твій кошик і твоя діжа, благословений будеш увіходивши, і благословений будеш виходивши. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Помолимося за наші, за здоров'я наше, наших дітей, наших онуків, наших правнуків. Помолимося за всіх солдатів, які в окопах, би Матінка Божа над ними всі змилувала, аби ми всі прийшли додому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ нашим. Помолимося за мир в цілому світі, за мир в нашій Україні, за мир і спокій в нашому селі, в нашій церкві, в наших сім'ях і в наших серцях. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ нашим. Помолімся за здоров'я нашого отця Івана і за його сім'ю. Помолімся за всіх священників, капеланів, які на війні. Помолімся за всіх священників, які вірно служать Господеві Богові. Отче наш, що єси на Небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Помолімся за всіх, які в лікарнях, помолімся за хворих солдатів, які в лікарнях, би Матінка Божа їх зцілила. Помолімся за слабих з наших родин, помолімся за здоров'я Богданчика, помолімся за Марусичине здоров'я, помолімся за Ромка, за Володю, помолімся за мого Василька, помолімся за Галину, помолімся за всіх слабих, Господь Бог імена знає. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Помолімся за наших солдатів з нашого села, які тепер у окопах, які на передових, би Матінка Божа їх охороняла. Якщо вони поранені, би Матінка Божа їх зцілювала. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Помолімся за померші душі наші родичі, помолімся за ті душі, яких ми ховали священників.
Помолімося за ті душі, які пропали безвісти, помолімося за ті душі, які найбільше чекають на нашу допомогу. Помолімося за душу Богдана, помолімося за душу Володимира, помолімося за душу Андрійка. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Помолімося за душу Ганусі Николинчиної. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Достойно, яко воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присно блаженну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила сушу Богородицю, Тебе величати, під Твою милість прибігає. Богородице, Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, преславна, присно Діво, Маріє, Мати Христа Бога нашого, прийміть наші молитви і донесіть їх до Сина свого, а Бога нашого, щоби спас для Тебе душі наші. Всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за нас грішні, святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних, уповання нам, Отець, прибіжище нам Син, покровитель нам Дух Святий, Тройця свята, Боже наш, слава Тобі, Боже милостивий, будь нам грішним, Боже, очисти гріхи, Кажи, помилуй нас, без числа нагрішили ми, Господи, прости нам, прости, Господи, прости, прости, Господи, прости, прости, Господи, прости, прости, Господи, прости, Господи, прости, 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 Боже милостивий, будь мені грішній, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішила я, Господи, прости мені, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести. Господи, помилуй, Господи, спаси, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, спаси, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести. Боже милостивий, будь мені грішній, Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести, Господи, помилуй, Господи, прости, поможи, Ісусе, хрест сей донести. Боже милостивий, будь мені грішній, Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені, прости, Господи, прости, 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 прости, Господи, прости. Боже милостивий, будь мені грішний, Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене без числа. Я, Господи, прости мені, прости, Господи, прости, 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 Боже милостивий, будь мені грішний, Боже, очисти гріхи і помилуй мене, без числа нагрішила я, Господи, прости мені, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава, честь і поклін Ісусові Христові, на святі читаємо непонятно таємно.